Всім привіт! Мене звати Катерина і на зв'язку наша постійна рубрика «Поради від подолога». Впевнена, що кожен, хто подивиться це відео або в професійній сфері, або особисто мав таку проблему, як тріщини на стопі. Але хочу запевнити, що рішення є, тож давайте розбиратися. Причин утворення тріщин може бути маса, це як зовнішні фактори впливу, так і внутрішні, які знаходяться в нашому організмі. Тож важливо пам'ятати, щоб не займатися самолікуванням, але в будь-якому випадку полегшити даний симптом або прибрати його можна за допомогою даного бальзаму.
Через багатий вміст різноманітних рослинних олій даний бальзам має пом'якшувальні властивості, а завдяки своїй унікальній збалансованій рецептурі, яка містить прополіс, карнаубський віск та рідкісні екстракти, виконує живильні та регенеруючі функції. Варто відзначити, що даний продукт має європейський сертифікат якості Натру, що говорить про його фактичну натуральність. Також дерматологічно доведено, що бальзам підходить для дуже чутливої шкіри.
Цей бальзам можна або навіть варто використовувати при тріщинах, при гіперкератозі або просто коли у вас особливо суха шкіра, для того, щоб вона була більш еластичною та більш стійкою до навантажень.
Ось наочні приклади, коли варто використовувати даний бальзам. Для найкращого ефекту препарат важливо наносити щодня на чисту та суху шкіру стопи, втираючи його легкими масажними рухами.
Для особливо сухої шкіри або при іхтіозі, це шкіра, яка дуже сильно лущиться, рекомендується використовувати даний препарат під спеціальну пов'язку, з якою може допомогти спеціаліст-подолог. Якщо у вас залишилися запитання або ви хочете отримати більш детальну консультацію по даному препарату, ви можете написати нам. Бережіть себе та будьте здорові!